Як підтримувати сексуальне здоров'я? Всім вітання! Хто знає, що таке сексуальне здоров'я? Так ось, це позитивний підхід до сексуальності і сексуальних стосунків з партнером, можливість отримувати самому та приносити задоволення своєму партнеру. Сексуальне здоров'я – це про безпечний секс, а також це свобода від страху, почуття сорому та провини і відсутність захворювань, станів чи розладів, які заважають здійсненню сексуальної функції. Як ми маємо підтримувати своє сексуальне здоров'я? По-перше, обирайте захищений секс, користуйтесь презервативами. Правильне використання презервативів при кожному статевому контакті – це ефективний метод захисту від інфекцій, що передаються статевим шляхом, та незапланованої вагітності. Пам'ятайте, що перерваний статевий акт – ненадійний метод контрацепції, адже за статистикою одна з п'яти жінок, які його практикують, вагітніють упродовж року. Ну і для того, щоб підтримувати сексуальне здоров'я, необхідно регулярно відвідувати сімейного лікаря для скрінінгу загального стану здоров'я. Обов'язково бути фізично активними, обирайте здорове харчування і підтримуйте оптимальну для вас масу тіла. Для чоловіків до харчування можна ще додати препарати на рослинній основі екстракт Man Formula від марки Yvonika. Це потужний адаптоген, який допомагає боротися з психологічним напруженням та підвищує стійкість організму до негативного впливу стресових ситуацій. Комплекс зберігає внутрішню енергію, нормалізує сон та відновлює психоемоційний стан. Також цей комплекс багатий на омега три жирні кислоти, які підтримують здоров'я серця та мозку, а також покращують увагу і концентрацію. Велика кількість цинку і магнію у складі комплексу підтримує здоров'я простати та нормальний рівень тестостерону в організмі, а високий вміст вітаміну С зміцнює імунітет, покращує настрій і загальне самопочуття. А жінкам можна спробувати рослинний комплекс, в якому міститься багато антиоксидантів, які допомагають боротися зі стресом, наповнюють тіло енергією та покращують загальний стан організму. Також в складі цього комплексу є багато вітаміну С, що підтримує здоров'я шкіри та омолоджує її. І це екстракт Woman Formula, теж від марки Yvonika. Багатий мультикомплекс і на проканідини, які захищають шкіру від шкідливого впливу ультрафіолетового випромінювання. Він призупиняє процеси появи пігментації сонячних плям та передчасного старіння шкіри. А завдяки великій концентрації кремнію натуральний препарат покращує здоров'я нігтів і зміцнює їх структуру. Комплекс також підтримує нормальний гормональний баланс та полегшує перебіг менопаузи. І до вище перерахованого, звичайно, ще необхідно відмовитись від вживання алкоголю та тютюну.